Ці генератори доставила нам Туреччина, однак оплатили це уряд Японії по е, відповідній програмі із нашим урядом. Це вкрай необхідно для нас, оскільки це все піде на критичну інфраструктуру. І ці підприємства будуть забезпечувати послугами майже двісті сімнадцять тисяч наших мешканців. Це і місто Харків, і область, і Чугуїв, і Ізюм, і інші наші міста, які досить сильно постраждали внаслідок російської агресії, е, так і е, після останнього ракетного удару. Це генератори великої потужності, і це саме для великих підприємств, для потужних підприємств, для того, щоб не зупинялося там електропостачання, не зупинялося надання цих вкрай необхідних соцпослуг.